У Волинському апеляційному суді водійку прокурора Оксану Бородчук визнали винною в аварії. Здавалося б, що дивного? Справа в тому, що у суді першої інстанції цю справу взагалі закрили через відсутність події та складу адміністративного правопорушення. В апеляції ж судді були іншої думки.
17 травня цього року біля Луцької міської лікарні трапилася ДТП. Згідно протоколу поліції, водійка автомобіля Nissan Note в'їхала в припарковану автівку Honda Pilot. Поліцію і власника авто горе-водійка чекати не стала, поїхала далі. Справа потрапила до Луцького міськрайонного суду. Менш ніж через місяць після аварії, дослідивши всі докази, суддя приймає постанову про закриття провадження через відсутність події та складу адмінправопорушення. Відтак, вина особа 1 у вчиненні адміністративних правопорушень, передбачених статтею 124 та статтею 122-4 Кодексу України про адміністративні правопорушення, які ставляться їй у провину, не підтверджуються належними та допустимими доказами, наявними у справі, і таких не було здобуто в ході судового розгляду. Провадження у справі про адміністративні правопорушення відносно особа 1 закрите за відсутністю події та складу адмінправопорушення. До адмінвідповідальності, до слова, притягували Оксану Бородчук, вона прокурор. Далі історія складається дуже цікаво, бо ж потерпіла не стала миритися з рішенням суду першої інстанції і пішла в апеляцію. Там вона повідомила, що при розгляді справи та дослідженні доказів у суді першої інстанції не викликались і не допитувалися свідки, а також вона як потерпіла від ДТП. Відтак вважає, що суд прийняв передчасне рішення, яке є необ'єктивним. В апеляції, до слова, допитали свідків. Ось свідчення жінки-водійки, яка того дня бачила, як трапилася аварія. Вона бачила, як автомобіль темного кольору і невеликого розміру, рухаючись їй назустріч, зачепив та подряпав припаркований автомобіль. Після чого, від'їхавши трішки назад, водій його вирівняла та продовжила рух. Доки вона, себто свідок, припаркувала свій автомобіль та повернулася до місця події, то вже автомобіля темного кольору не було. Що цікаво, сама Оксана Бородчук у поясненнях поліції на другий день після ДТП не заперечувала, що 17 травня вона була за кермом автомобіля біля міської лікарні. Також не заперечувала того факту, що вона, роз'їжджаючись з іншими автомобілями, здійснювала рух назад. При цьому зазначає, що вона будь-якого звуку не чула і дотику не відчула. І на її автомобілі будь-яких пошкоджень не було.
Допитали у суді ще одного свідка – маму потерпілої. Вона, до слова, розказала цікаві речі. Мама потерпілої у суді повідомляла про те, що до них на зв'язок виходила Бородчук і пропонувала відшкодувати завдані збитки. Для чого? Адже якщо ти вважаєш себе невинною в аварії, то для чого пропонуєш відшкодувати збитки? Їхала, до слова, Оксана Бородчук на автомобілі чорного кольору, а от подряпини на автомобілі потерпілої були білого кольору. Потерпіла у суді зазначає, що це особливості лакофарбового покриття.
Щодо подряпин білого кольору. Як відомо, лакофарбове покриття будь-якого кольору при стиранні виглядає як білий порошок. Це така властивість матеріалу в незалежності від фарби, в яку пофарбований автомобіль. Тому будь-яка подряпина при пошкодженні лакофарбового покриття буде світлою, тому що так стирається порошок і він так виглядає. Це не свідчить про колір автомобілю, який залишив ці подряпини.
Захисник Оксани Бородчук в апеляції повідомив, що захист вважає певні докази у справі недопустимими.
Прошу суд звернути увагу, що у матеріалах даної справи наявні саме докази, які нібито підтверджують винуватість моєго довірителя, не є належними та допустимими. А саме відеозапис на думку сторони захисту вважаємо недопустимим, а також покази свідка Воробей Алли Миколаївни, оскільки вона є мамою потерпілої. Сам по собі доказ, відеозапис, на ньому не вбачається саме зіткнення транспортних засобів.
Суддя апеляційного суду приймає абсолютно протилежне рішення. Оксану Бородчук визнають винною в аварії.
Визнати винною Бородчук Оксану Василівну вчинення адміністративних правопорушень, передбачених статтею 122 зі значком 4, 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Провадження в даній справі закрите на підставі пункту 7 статті 247 Кодексу України про адміністративне правопорушення у зв'язку із закінченням на момент розгляду справи строку накладення адміністративного стягнення, передбачено частиною 2 статті 38 цього кодексу.
Себто суд таки визнав водійку винною в аварії. Щоправда, відповідальності за неї вона не понесе, бо закінчиться термін адмінстягнення. Марія Петручик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.